Всіх вітаю і запрошую на каву з офігенним сирно-горіховим печивом. Легке, хрумке, в міру солодке. Готую вперше і скажу, що я в захваті від того смаку. Дуже рекомендую приготувати. 200 грамів м'якого масла, 200 грамів кисломолочного сиру, пів чайної ложки солі і 2 столових ложки цукру. Все добре розмішати можна вилкою. Додаємо пакетик ванільного цукру, борошно змішане з розпушувачем і замішуємо м'яке тісто. Тісто відправляємо в холодильник хвилин на 40. Цукор змішуємо з подрібненими горіхами. У мене волоський горіх і мигдаль. Далі розкачуємо наше тісто в шар товщиною приблизно пів сантиметра. Щедро посипаємо сумішшю цукру з горіхами. Обережно згортаємо. І ріжемо на шматочки товщиною приблизно 3-4 см. Тепер кожну печенюшку прикрашаю мигдалем. І змазую збитим яйцем. Ось і все. Тепер відправляємо наше печиво в духовку, розігріту до 180 градусів приблизно на 40 хвилин. А я тим часом пропоную вам підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, поставити лайк, ну і бажано коментар. І ось нарешті наше печиво готове. Я реально не очікувала такого класного смаку. Тому всім рекомендую приготувати це печиво. Легке, швидке і дуже смачне. Всім дякую за увагу. До зустрічі, любі друзі!